Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз.
Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою.
Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер.
Зроби їх надійною опорою для українського народу.